Станція Держпром.
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Духовна окупація. Такий термін ми привезли з Великодньої служби у селище Старий Салтів. Ми побачили там дві паралельні служби. Одну в храмі, іншу просто на вулиці біля клубу.
Бо ті, хто протягом двадцяти років ходили до тамтешньої церкви, святили паски та причащалися, два останніх Великодня пропустили. Минулоріч через обстріли, цього року, бо просто не змогли піти до цього храму.
На Харківщині за час повномасштабного вторгнення лише шість парафій здійснили перехід до Православної церкви України. Що робити, якщо в селі немає української церкви? Покликати священника з іншого населеного пункту до себе, вирішили мешканці Старого Салтова.
Сьогоднішня програма буде про те, як через війну поволі змінюється релігійний пейзаж Харківщини.
І завдяки кому? Рушаймо.
Станція Держпром.
Селище Старий Салтів, мабуть, найпопулярніший курортний населений пункт області, бо ж такої великої води, як тут, немає ніде в регіоні.
Це так незвично. Вихідні, свята, а на тутешній трасі немає заторів. Старий Салтів спорожнілий. З трьох з половиною тисяч місцевого населення додому повернулися близько тисячі люду.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Біля селищного будинку культури пару десятків людей. Жінки, чоловіки, літні, молоді, з кошиками пасок, яєць, ковбаси, з лампадками та свічками. Ця великодня служба відбувається о шостій ранку просто неба. Перший, до кого підходжу, представляється Андрієм Драгомирецьким. Він теж із кошиком, з якого виглядають паски та, здається, кагор. Питаю, що для нього означає сьогодні святити паски вдома, у Старому Салтові.
А сейчас это свящу Пасху первый раз в жизни. Мне пятьдесят четыре года полных. Первый раз в жизни. Моя бабушка и мой дедушка подо Львовом всегда это участвовали в этом Освящение Пасхи. И я хочу это почувствовать себя, ну, я не могу разговаривать, не умею говорить, но это для меня святое, то, что у нас будет все хорошо. Это очень большое для меня, и чтобы здесь люди вернулись и чувствовали себя как дома, потому что я знаю, на себе я испытал, как уезжать из дому и вернуться сюда.
Андрій разом із дружиною, донькою, зятем та онуком рік тому навесні двадцять другого були у тій самій розстріляній окупантами цивільній колоні. Там було зо два десятки цивільних автівок. Люди намагалися евакуюватися зі Старого Салтова та Вовчанська до Харкова. Але росіяни розстріляли їх впритул. Перші машини в колоні вигоріли вщент. Ми тоді бачили ці автівки, поряд лежали чиїсь ходунки, дитячий візочок. Слідчі згодом знайдуть чотири тіла, зокрема і тринадцятирічної Софії. Дитину вдасться упізнати лише за кулоном з її іменем.
Андрій Драгомирецький був у хвості колони, встиг натиснути на гальма, розвернувся і чкурнув чим швидше. Вся їхня родина тоді вціліла. І ось сьогодні він тут, на службі просто неба у протоієрея Олега Козуба, священника Православної церкви України.
А не у селищному храмі У П Ц, яка офіційно вже позбавилася приставки Московського патріархату.
Мені дуже подобається таке, таке формулювання, як духовна окупація. Ну, от, Московський патріархат – це була духовна окупація України. Православна церква, у, у них така традиція, що така історична тяглість в тому, що церква національна. Ну, п'ятнадцять автокефальних церков, вони стараються кожну націю якби представляти. Там болгарська, румунська, і так же само і Україна. Україна. Ми відрізняємося, дуже відрізняємося традиціями, історичним цим розвитком від, від Московського патріархата.
Протоієрей Олег Козуб приїхав до Старого Салтова з Циркунів, ще одного деокупованого населеного пункту Харківщини. Останні кілька років він був військовим капеланом в одній з бригад, а минулоріч вижив після сімдесяти чотирьох днів окупації. Окупанти таки й не дізналися, хто він є. Він настоятель Свято-Миколаївського храму Православної церкви України у Циркунах. Після ранішньої служби у Старому Салтові поїде служити ще й у своєму храмі.
У нас брак священників Православної церкви України, а зараз такий час, що всі хочуть Православну церкву України. Ну, от наші люди, вони зрозуміли, що яка Духовність повинна бути тут.
Одною з ініціаторок переходу громади в П Ц У була Тамара Алексеєнко. Вона сьогодні на службі з чоловіком. Останні двадцять років вона була парафіянкою тутешнього храму, але його настоятель так і не здійснив переходу.
Довго я до цього якось так думала і хотіла до цього прийти. Ну, а тут же ж ця війна, і діти ж то воюють, вони, і син мене старший, він воював ще у п'ятнадцятому року, році пішов. І він задав мені таке питання: мама, а як же ти ходиш? Я тут на фронті, і внук мене воює двадцять два роки. Ти ж нас предаєш. Ну ти нас просто предаєш. Ну ти туди ходиш, молишся, а вони то московського патріархату. Чого ж ми будемо в московський патріархат в ту церкву ходити? Я так, я так думаю, і так і я сподіваюся, що і люди всі так думають. Ну, у нас должна бути наша українська православна церква. Понімаєте, як? Оце більш ніяк не можу сказати. В Україні українська церква. Все. Московського не должно нічого бути. Не повинно нічого бути.
Станція Держпром.
За ці три з половиною місяці двадцять третього року в Україні до П Ц У перейшли шістдесят три церкви Української православної церкви Московського патріархату. За минулий рік, якщо рахувати від двадцять четвертого лютого, двісті чотирнадцять церков, найбільше на Київщині, Хмельниччині, Вінниччині та Волині. У Харківській області лише шість.
І хоча офіційно у назвах церков вже немає слів «Московський патріархат», фактично вони і досі залежні від Москви. У травні минулого року У П Ц виключило зі свого статуту всі тези, які говорили про бодай якийсь зв'язок із Ер Пе Це – Російською православною церквою.
У статуті У П Ц зазначено, що вона, цитата, «незалежна і самостійна у своєму управлінні». Утім, фахівці Державної служби з етнополітики та свободи совісті, які провели експертизу цього статуту, зазначають, у канонічному православ'ї немає такого поняття, як самостійна в управлінні. Тоді це має бути автокефальна церква, а це означає отримання томосу, а його У П Ц не отримувала.
До того ж, у статуті Російської православної церкви прямо сказано, що Українська православна церква є частиною Московського патріархату, тобто є її структурним підрозділом. Жодних документів, які би дозволяли, підтверджували незалежність і самостійність У П Ц, Ер Пе Це, тобто Москва, не надавала.
Как хочется жить, как хочется жить в мире. Мы будем молиться, чтобы Господь даровал нам победу, даровал нам жизнь.
Це вже служба у храмі святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії, тут таки у Старому Салтові. Ця служба проходить паралельно із тією, що просто неба. Цей храм належить до У П Ц.
Божественной Твоей силой И не остави нас уповающих на Тя. Мир.
Проводить великодню службу настоятель Вадим Батюк у нижньому храмі, який під час обстрілів слугував укриттям для кількох десятків місцевих. Верхній храм розтрощено, говорить протоієрей Вадим Батюк. Ми піднялися у вигорілу церкву.
Коли були обстріли, то десь сорок-тридцять чоловік там перебувало. Тобто це було їх на бомбоубіжище було на той момент. Що слава Богу, що нижній храм був збудований.
Скільки тут влучань було в храм?
Якщо подивитися по газонам, то там дуже багато було мін, майже весь забор в осколках, в дирках, купола немає, нічого немає. Навіть штукатурка і та згоріла. Храм був розписаний, розписували одесити, такий древній візантійський стиль шістнадцятого века, стасідії, візантійський іконостас був майже аж до потолка. Тут можемо побачити, що от мраморний пол, панікаділо вісімсот кілограм. Все згоріло. От я хочу показати. От ракета от торчить, що ми не знімали от в стіні.
Шматок від граду, який стирчить високо у стіні, настоятель хоче так і лишити після реконструкції, як нагадування про війну. Під час промови він жодного разу не промовляє слів «Росія», «Москва», не говорить про те, хто зараз вбиває українців. Дякує воїнам, яких на службу до нього прийшло кілька чоловік.
Бажає парафіянам миру та перемоги, утім про перехід до Православної церкви України не йдеться. Тому зо два десятки вірян на службі сьогодні настоятель не дорахувався. Чому зараз так на часі не лише армія і мова, а й віра, пояснює священник Православної церкви України на іншій службі «Просто неба», говорить протоієрей П Ц У Олег Козуб.
У, у нас знищувалося все те питомо українське е, церковне, яке ми плекали віками, століттями. А московський варіант православ'я, він інший. І тому зараз, от, ну, не можна сказати завдяки, але от з, цих, з цими обставинами відроджуються те сторічні традиції українського православ'я. І люди це відчувають, і вони хочуть цього, бо, бо це, це, в, в, це генетичний код той на, нашої нації, яка от починає відродження, проходячи такі випробування, звичайно.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
та Олександр Бринза, розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.
Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.